Специфічна історія про долю. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається із розповіді дівчинки на ім'я Ея. Вона каже, що Бог існує і живе у звичайнісінькій квартирі у Брюсселі. Він має сина, про якого усі знають, та доньку, про яку ніхто й не здогадується. Ця донька – вона. Ея розповідає, що Богу усе остогидло ще до створення світу, тому він створив Брюссель. Він населяв вулиці міста різною живністю, та усе було не те. А потім Бог створив людину за своєю подобою і міг робити з нею що завгодно. Його творіння Адам якось зустрів Єву. Пара закохалася одне в одного та почала жити разом, розмножуватись та заселяти землю. Та коли людей стало дуже багато, Бог заради розваги почав стравлювати їх в ім'я своє. Так це все триває і досі. Ея каже, що вона народилася у цій трикімнатній квартирі і ніколи її не покидала. Бог – сварливий садист, який емоційно та фізично жорстокий до своєї сім'ї. У нього є власний кабінет, куди усім строго заборонено заходити. По телевізору чоловік дозволяє дивитися лише спорт. А свою жінку Бог так загнобив, що вона весь час мовчить, вишиває та милується своїми бейсбольними картками. Жінка постійно намагається догодити чоловіку та ніяким чином його не злити. Бог же всього цього не оцінює. Його дратує усе, що є навколо. Єдина його розрада – кабінет. Там чоловік маніпулює реальністю через спеціальний комп'ютер. Бог радіє створеним людям, адже для нього це іграшки, які постійно б'ються. Час від часу він підкидає людям щастя, аби посіяти фальшиві надії, і його віртуозність у цих маніпуляціях підвищується. Згодом Бог починає писати дурнуваті закони, як от для того, аби виспатися, треба перевести будильник на 10 хвилин. Щойно ти лягаєш у ванну, тобі одразу хтось подзвонить. Твій бутерброд завжди падатиме джемом вниз, а сусідня черга рухатиметься швидше. Котрогось дня, засидівшись перед комп'ютером, Бог забув замкнути двері до свого кабінету. Ея вирішує цим скористатись і проникає всередину. Дівчинка усе там оглядає, а потім сідає за комп'ютер. Ея бачить там, як Бог змушує людей страждати. Наступного дня під час сніданку Ея не витримує і каже батьку, що він вчиняє жорстоко і що так не можна. Бог скаженіє через те, що донька порушила заборону і зайшла до його кабінету. Він наздоганяє її та сильно лупцює ременем. Тоді Ея вирішує, що настав час щось змінювати, настав час повстати проти батька. Трохи пізніше дівчинка збирає свої речі, а потім звертається до брата, який таємно живе у їхній квартирі під виглядом статуї. Ея каже, що хоче піти у реальний світ, знайти своїх апостолів та написати новітній заповіт. Дівчинка питає поради в Ісуса, і той каже, аби вона знайшла 6, 12 було забагато. Щодо того, як змусити їх приєднатися, то Ісус каже, аби Ея зробила якусь дрібничку, якийсь фокус, що їх вразить.
Ея каже, що не хоче слави, і брат радить, аби в заповіті свої історії розповідали апостоли, а не вона сама. А потім він нагадує, що без свого комп'ютера батько ні на що не спроможний. Після цієї розмови Ея викрадає ключі від кабінету у п'яного сплячого батька. Вона проникає всередину і випадковим чином бере записи шести осіб із картотеки. Після цього Ея сідає за комп'ютер і отримує доступ до бази даних з усіма датами народження та часом смерті кожної людини у світі. Дівчинка змушує комп'ютер надіслати усім людям на планеті текстове повідомлення із часом їхньої смерті. За лічені секунди населення сколихує бум дивних СМС. Люди отримують повідомлення зі зворотнім відліком. Деякі із цих таймерів одразу справджуються. Після цього Ея встановлює якусь програму на комп'ютері батька і, повідомивши брату, що усе вийшло, іде у пральню. Ея втікає з їхньої квартири через пральну машинку, яку Ісус зламав, аби створити тунель до зовнішнього світу. Тоді ж усі новини починають говорити про дивні СМС. Багато людей вирішують, що це якийсь масовий розіграш, адже ніхто не може знати точної дати смерті, допоки вона не настане. У тих, хто хоче перестрахуватися та обдурити таймер, нічого не виходить, він спрацьовує точно. Навіть ті, хто хоче покінчити із життям раніше відведеного часу, дивом рятуються та виживають. Все більше і більше людей починає сприймати таймер за істину, і багатьох це вганяє в паніку та істерику. А от ті, хто виявився довгожителями, неймовірно цьому радіють. Частина людей відмовляється йти на роботу та виконувати звичні обов'язки, адже усе, чого вони прагнуть, провести дні, місяці чи роки, які їм залишилися, якомога цікавіше. Бог прокидається від сюжету новин і бачить, що у всьому світі припинилися війни. Люди покинули роботи, перестали сваритися та займатися тим, що не подобається. Кожен зосередився на собі, на своїх бажаннях, хобі та на своєму таймері. Бог не розуміє, що відбувається, та раптом бачить, що ключ від кабінету зник. Він негайно біжить туди і розуміє, що двері замкнені. Розламавши їх сокирою, Бог біжить до комп'ютера. Він бачить, що там встановлена програма, яка не дає йому здійснити будь-які маніпуляції. Розуміючи, що це справа рук Еї, він біжить у кімнату доньки. Чоловік шматує двері у кімнату дівчинки, але не виявляє її всередині. А потім він випадково помічає тунель у пральній машинці. Бог кричить, аби Ея негайно повернулася, та дівчинка вже потрапила у реальний світ. Вийшовши на вулицю через міську пральню, вона радіє дощу, а потім знаходить сендвіч на смітнику і вирішує перекусити. Від зіпсованої їжі Ею починає нудити, і у цей момент її бачить безхатько Віктор. Коли Еї стає краще, вона питає Віктора, чи вміє він писати і читати. Отримавши ствердну відповідь, дівчинка пропонує стати її писарем, адже вона сама не вміє цього робити. На питання Віктора Ея розповідає, що хоче написати новітній заповіт. Не вірячи у почуті розповіді Еї, Віктор каже, що це йому не цікаво, та йде. Ея ж біжить за ним, і, не маючи вибору, чоловік забирає її з собою.
На прохання Еї вони йдуть до жінки, що має стати одним із апостолів. По дорозі вони говорять про акторів та фільми, але Ея каже, що жодного не бачила. Потім чоловік роздумує про рай, на що Ея розповідає, що після смерті нічого немає. Рай тут, на землі. Сюди прийшли Адам, Єва, а також її брат, якого вбили люди. Тим часом Бог збирається у реальний світ. Дружина намагається його зупинити, говорячи, що там небезпечно. Та Бог кричить, що Ея розіслала усім дати смерті, а виправити нічого він не може, бо вона ще й зламала його комп'ютер. Бог каже, що раніше мав владу над людьми, а тепер взагалі не знає, чим усе закінчиться. Саме тому він повинен спуститися, знайти Ею та усе виправити. Бог у гніві кричить на свою дружину, а потім, нарешті заспокоївшись, іде у тунель у пральній машинці, аби спуститися до людей. У той же час Ея та Віктор приходять до першого апостола – Орелі. Дізнавшись дату своєї смерті, Орелі вирішила нічого не змінювати у житті. Орелі є дуже красивою, проте вона досі самотня. Інші жінки її ненавидять та вважають легковажною жінкою, але все це через те, що безліч чоловіків у неї закохується. Зустрівшись із Еєю, Орелі розповідає про своє дитинство. Коли їй було 7, її руку відірвало потягом. Вона навіть не пам'ятає, як саме це сталося, однак тепер жінка носить силіконовий протез. Ея просить розповісти про себе ще щось, і Орелі згадує, як колись сиділа на станції, і до неї підійшов безхатько. Він був дуже брудний, пошарпаний, і від нього погано пахло. Жінка порівнює його запах із здохлим верблюдом, а щодо голосу каже, що він такий, наче 30 людей одночасно колять горіхи. Однак Орелі посміхнулася йому із вічливості. Безхатько ж у свою чергу сказав, що життя – це льодовий каток, і багато хто падає. Цю мудрість Орелі запам'ятала і досить часто згадує. Потім Ея розпитує, якою вважає себе Орелі, молодою чи старою, і якою, як вона думає, буде у старості. Орелі каже, що вона не доживе до того і починає плакати. Ея збирає її сльози і каже, що робить це, бо сама плакати не вміє. Дівчинка розповідає, що вона взагалі багато чого не вміє робити, однак вона чує музику, що грає всередині кожної людини. В Орелі це соната Генделя. Дівчинка каже, що створить для Орелі сон, і вночі жінці сниться, як справжня рука танцює на столі, немов на катку, під цю саму сонату. Ея ж і Віктор рушають далі. По дорозі дівчинка питає, чи знає чоловік, коли помре. Та Віктор відповідає, що ніколи не мав телефону, отож гадки не має про дату смерті і живе як жив. На ранок вони підходять до другого апостола Жан-Клода. Він із дитинства мріяв подорожувати і пізнавати світ, однак вийшло все зовсім не так. У свідомому віці Жан-Клод став заступником директора торгівельного центру. Потім він піднявся кар'єрними сходинками і став керівником бюджетного відділу сервіс-моніторингу.
Життя Жан-Клода йому дуже не подобалось, воно було нудним та одноманітним. Отож, дізнавшись дату своєї смерті, чоловік вирішив покинути усе і просто сидіти на лавці, більше не рухаючись. У парку до Жан-Клода підлітає птах, і чоловік починає його підкормлювати. Тваринка неначе прив'язується до Жан-Клода і на ранок будить його своїм цвіріньканням. Саме у той момент чоловіка знаходять Ея та Віктор. Ея так само заводить з ним розмову про молодість та старість, а потім каже, що музика Жан-Клода – це перегук птахів Рамо. Після цього Ея підкликає птаха та починає перекладати його цвірінькання для Жан-Клода. Жан-Клод просить спитати птаха, чому він стерчить у парку, адже може полетіти куди завгодно. Ея відповідає, що птах точно так само думає про чоловіка. Почуте змушує Жан-Клода задуматись, і він кудись біжить за птахом. Тим часом Бог нарешті доповзає по тунелю до кінцевої точки. Йому не так щастить, як Еї, і він потрапляє у прання. Коли весь у піні Бог вилазить із пральної машинки, то відвідувачка пральні лякається і прискає у нього із газового балончика. Бог вибігає на вулицю і потрапляє під дощ. Потім він доходить до смітника і шукає там щось перекусити. Раптом там з'являються місцеві хулігани і питають, чому чоловік частується із їхнього смітника. Бог, як завжди, відповідає зверхньо, і через це між ним та хуліганами починається бійка. Деякий час по тому побитого бога доставляють у найближчу лікарню. Там він кричить на медбрата, що, перебинтовуючи йому руку, випадково робить боляче, а потім взагалі б'є хлопця, бо той відмовляється дати морфін. Бог іде з лікарні, але все ще, будучи голодним, забирає бутерброд у дитини. Мати накидається на нахабного чоловіка, через що бутерброд випадає з його рук і приземляється джемом на підлогу. Тим часом Ея та Віктор рухаються у напрямку третього апостола Марка. Марк мав не дуже щасливе дитинство, тому не надто часто згадує батьків. Вони утрьох жили бідно у старому фургоні і часто переїжджали з місця на місце. Єдиний хороший спогад із дитинства – це як колись на пляжі Марк копав яму. Раптом здалеку він побачив красиву дівчину. Тієї миті Марк закохався. Він дотепер згадує ту німецьку красуню в бірюзовому купальнику. Звичайно, після того були ще дівчата, які йому подобалися: красива донька перукарки, завжди сумна донька продавчині булочок, дочка нових сусідів тощо. Однак ці почуття і близько не були такими сильними. Марк так і не знайшов свого кохання, отож свої сексуальні фантазії задовольняє, ставши постійним гостем у стриптиз-клубі. Марк розповідає Еї, що вже не заведе сім'ї, адже жити йому залишилося 83 дні. Однак раніше він і справді намагався знайти собі дівчину і навіть дивився різні уроки по флірту. Та усі його спроби завершувалися провалом. Дізнавшись, скільки йому лишилося жити, Марк вирішив спустити усі свої заощадження. Він порахував, що може тратити по $200 щодня. Спочатку його життя наповнилося розвагами, сексом та смачною їжею, але дуже скоро Марк зрозумів, що $200 – це не так і багато. Ея питає, чому на землі за усе треба платити, та Марк не знаходить відповідь на це питання.
Дівчинка слухає чоловіка і каже, що його музика – це самотність Персела. Вона створювалася для такого ж красивого голосу, як у Марка. Ея радить спробувати використати це і почати заробляти голосом. Зрештою, надихнувшись, чоловік стає актором озвучки для порнофільмів. Коли після чергового запису він знайомиться із своєю колегою, неочікувано виявляється, що це та сама дівчина із пляжу. Марк нагадує про себе, і жінка теж згадує той день. Марк чи не вперше відчув себе по-справжньому щасливим. Після зміни він запрошує жінку прогулятись, а потім вони опиняються в одному ліжку. У той же час мати Еї, залишившись наодинці вдома, помічає, що на картині стало більше апостолів. Там з'явилися обличчя Орелі, Жан-Клода та Марка. Тоді ж Бог у реальному світі продовжує страждати від усіх розчарувань, які сам же й створив для людства. Чоловік іде у церкву, де годують безхатьків та нужденних. Помітивши, що сусідня черга рухається швидше, Бог вирішує перебігти туди, однак люди його не пускають, змушуючи стати у сам кінець. Тоді Бог безцеремонно підходить до столу і забирає їжу. Це не лишається безкарним, і просто у церкві починається бійка. Бога починають гамселити, і усе це ледь припиняє один із працівників церкви. Бог, зрештою, отримує свою їжу, і працівник церкви Людовік, сидячи поруч, говорить, що всюди має бути спокій та добро. Він радить Богу полюбити свого ближнього так, як самого себе, як написано у Біблії. Та Бог із цим не погоджується, він говорить, що такого не казав. А якби й хотів щось порадити, то радше б радив ненавидіти ближнього свого, як самого себе. Людовік не розуміє, чому незнайомець так каже, і тоді Бог пояснює, що усе це створив він. Усі негаразди, які відбуваються із людьми, його рук робота. Бог розповідає про Людовіка геть усе, що у 5 років він втратив маму і дуже за нею сумував. Потім захворів, і одна його нога стала коротшою за іншу. А потім Людовік закохався у Сесіль, та вона лише розсміялася йому в обличчя. Бог сміється і каже, що за усім цим стоїть він. Це він захотів, аби так було. Не в змозі цього слухати далі, Людовік і сам накидається на Бога з кулаками. Тим часом Ея з Віктором ідуть до четвертого апостола Франсуа. Чоловік купив собі гвинтівку у той день, коли усі дізналися дати смерті. Він вирішив, що коли вистрілить у людину і промахнеться, значить їй судилося померти в інший день. Якщо ж влучить, він тут ні до чого. Така була доля, Франсуа лише її знаряддя. Взагалі, чоловік із дитинства любив смерть та обожнював ходити на похорони. Він ніколи не плакав та не сумував і часто називав себе вбивцею. Ще хлопчиком він і справді вбивав комах та різних тварин. Франсуа не було через це сумно, адже він усвідомив, ким є насправді. Чоловік думає, що він народжений віднімати життя, це його природа, яка була закладена у генах. Зараз же Франсуа має дружину Катрін та сина Грегорі. Однак вони навіть не здогадуються, чим займається Франсуа. До того, як усі дізналися свої дати смерті, Франсуа займався страхуванням життя, та зараз чоловік думає, що це втратило сенс. Він проводить час за переглядом телевізора і бачить, як хлопець на ім'я Кевін, якому залишилося жити близько 60 років, займається тим, що стрибає із різних висот і дивом виживає. Котрогось дня Франсуа йде у парк зі своєю гвинтівкою, там його знаходить Ея.
Вона слухає чоловіка і каже, що його музика – смерть і дівчина Шуберта. Потім Ея подає Франсуа кулю і каже, аби він вистрілив у дівчину із каштановим волоссям. Щойно вона з'являється, чоловік натискає на гачок. Куля пронизує руку дівчини, якою виявляється Орелі, та вона продовжує йти, ніби нічого не сталося. Віктор вважає це дивом, а Франсуа, що це божественний сигнал, який допоможе йому навчитися сприймати життя замість смерті. Чоловік починає йти за Орелі. У ліфті він намагається доторкнутися до руки дівчини, однак вона цього навіть не помічає, адже Франсуа торкається протезу, у який, власне, і потрапила його куля. Повернувшись додому, Франсуа намагається переконати сам себе, що він не закохався, однак йому це не вдається. Саме тому наступного ранку Франсуа знову знаходить Орелі. Він дарує їй квіти та зізнається у коханні. Він каже, що це для нього нове почуття, адже він ніколи не любив свою дружину, сина та навіть батьків. Він не знає, що із цим робити далі, тому просто чекатиме відповіді від дівчини. Тим часом Жан-Клод, слідуючи за птахом, нарешті вирушає у подорож. Чоловік тримає курс до Північного полюса. А Кевін не втрачає надії вбити себе до закінчення таймеру та знову і знову зазнає у цьому невдачі. П'ятого апостола звати Мартіна, і Ея з Віктором вирушають до неї. Ще й з дитинства Мартіна була дуже романтичною та ніжною і мріяла про щире кохання. Однак потім жінка потрапила у пастку шлюбу без кохання. Її чоловік ніколи не був до неї ласкавим, часто затримувався на роботі та рідко проводив із Мартіною час. Зазвичай жінка розважалася сама. Ситуація погіршилася, коли чоловік Мартіни дізнався, що переживе її на 34 роки. Він ніби розквітнув від полегшення і відтоді ще більше віддалився. Мартіна ж вирішила теж перестати бути вірною та покірною і зняла собі хлопця на ніч. Вона зрадила чоловіку із молодиком та все ще не відчувала себе щасливою. Ея прислухається до жінки і каже, що її музика – циркові фанфари. Вони утрьох ідуть до цирку. Там Мартіна помічає у клітці горилу, і між ними встановлюється якийсь дивний зв'язок. Мартіна викуповує звіра у циркачів і забирає його до себе додому. На ніч у жінки залишаються і Віктор із Еєю. Чоловік відмовляється спати в домі, адже, виявляється, півроку провів у в'язниці. Він опинився не в той час, не в тому місці і був засуджений. З того часу він не може спати під дахом, боїться прокинутися у в'язниці. А от в домі стосунки між Мартіною та горилою стають дедалі гарячішими, і вони навіть починають цілуватись. Тоді ж Орелі знаходить номер телефону Франсуа на обгортці квітів. Вона телефонує і питає, чому він думає, що закоханий. Франсуа розповідає про свій постріл, який називає дивом, а також про те, що Орелі пахне польовими квітами, і цей запах його зачарував. Зрештою, Орелі просить Франсуа приїхати до неї. Коли чоловік зустрічається із Орелі, вона показує йому свій протез. Незважаючи ні на що, Франсуа вважає її прекрасною, і пара пристрасно проводить ніч. Зранку ж самотній та обезсилений Бог, який вже не витримує земного життя, вирішує повернутися додому. Однак, прийшовши у пральню, він виявляє, що тунель зник.
Не маючи іншого вибору, чоловік іде далі шукати доньку, і через кілька годин йому таки щастить. Бог знаходить Ею та наказує повернутися у квартиру і полагодити комп'ютер. Дівчинка навідріз відмовляється, вона каже, що їй тут подобається, вона знайшла тут друзів, а ще їй треба поговорити з останнім апостолом. Бог намагається вмовити Ею і погрозами, і ласкою, але зрештою вирішує силою затягти її додому. Однак на захист дівчинки стає Віктор. Доки він розбирається із Богом, Ея несподівано виявляє, що може ходити по воді. Вона каже Віктору облишити її батька і веде чоловіка за собою. Розгніваний Бог кидається навздогін, однак починає тонути. Із води чоловіка дістають священники, і Людовік наказує кинути його сушитися десь до узбеків. Тим часом Ея знаходить останнього апостола, хворобливого хлопчика на ім'я Віллі. Коли він дізнався, що йому залишилися лічені дні, вирішив прожити їх як дівчинка. З самого народження Віллі хворів і усе дитинство постійно приймав пігулки та уколи. Його мати часто дивилася на Віллі з жалістю і не відходила від нього ні на мить. Лікар теж жалів хлопчика і співчував його матері. Коли Віллі було 7 років, йому зробили операцію на підшлунковій, адже і її стан сильно погіршився через купу пігулок. А потім Віллі дізнався, що йому залишилося жити 54 дні. Віллі дякує Еї за те, що вона розіслала дати смерті. Це зробило його життя набагато кращим. Коли батьки Віллі дізналися, що їм залишилося провести із сином лічені дні, то дозволили йому робити усе, що завгодно. Віллі обрав стати дівчинкою. Тим часом мати Еї із подивом бачить, що тепер на картині 18 апостолів, її улюблене число. Віллі ж розмовляє з Еєю, і вона розповідає про те, що є донькою Бога, і що саме він зробив світ таким мерзенним. Віллі питає, чи вміє Ея робити якісь дива, і дівчинці вдається подвоїти сендвіч. Вона каже, що інколи їй це вдається, а інколи ні, їй багато чому ще треба навчитися. Слухаючи Віллі, Ея каже, що його музика – море Шарля Трене. А потім, як і Орелі, вона обіцяє створити для хлопчика сон. Тієї ночі Віллі сниться, що у його кухні просто у повітрі витає риба. Вона співає пісню Трене, возвеличуючи море. Після цього Віллі вирішує прожити останні свої тижні на морі і там же померти. У понеділок хлопчик продав усі меблі із батьківського дому, аби отримати гроші на подорож до моря. У вівторок Орелі попросила Франсуа більше не вбивати, і чоловік пообіцяв, що більше йому цього навіть не хотітиметься. У середу Мартіна владнала своє особисте життя. Її чоловік застав жінку у ліжку із горилою. Звір, мов божевільний, накинувся на чоловіка та на радість Мартіни прогнав його назавжди. У четвер Марк і його подруга дитинства вперше зайнялися коханням. А у п'ятницю Ея та Віллі вирішили, що кожен день будуть називати не понеділком, вівторком чи середою, а січнем, лютим, березнем і так далі. Таким чином, хлопчик нібито зможе прожити трохи довше.
У суботу Жан-Клод досяг північного полюсу разом із птахами, що підказували йому шлях. Того ж дня Бога, у якого не було документів, депортували до Узбекистану із групою нелегальних іммігрантів. У неділю Ея та її апостоли йдуть на берег моря. Вони бачать, що сотні людей теж зібралися там, аби провести останні години свого життя. Усіх просять одягнути стрічки, тих, хто помирає, чорну, проводжаючих білу. Тим часом мати Еї, що без чоловіка тирана просто розквітла, прибирає у квартирі, співаючи пісні. Вона вперше заходить у кімнату Бога, аби і там усе прибрати. Жінка вимикає комп'ютер чоловіка із розетки, аби увімкнути пилосмок. На пляжі ж Ея з апостолами сідає на пісок, і Віктор зачитує їм усе, що встиг записати. Раптом Мартіна помічає, що літак, який летить у їхній бік, починає втрачати висоту. Той самий літак, який перевозить іммігрантів, включаючи Бога під поліцейським конвоєм, падає на пляж і, вочевидь, має вбити усіх відповідно до програми Бога. У цю мить мати Еї знову вмикає комп'ютер у розетку, і він перезавантажується. З'являється вікно, що пропонує богині взяти керування. Жінка заходить в систему, і попередня програма анулюється. Раніше заплановані смерті скасовуються, і літак знову набирає висоту. Люди бачать, що на їхніх телефонах зник зворотній відлік, усе стало як раніше. Мати Еї робить над усіма на пляжі квітуче небо, і дівчинка розуміє, чиїх рук це справа. А потім жінка починає змінювати земні закони. Тепер люди можуть засмагати у Арктиці, ходити по стінах, гуляти під водою, керувати рослинами або ж народитися циклопами. Показано також, що Мартіна народила від горили, Франсуа завагітнів від Орелі, а Ея та Віллі почали зустрічатись. Новітній заповіт Віктора публікується та стає бестселером. Чоловік із безнадійної бідності поринає у нове життя слави та багатства. Бог же досягає Узбекистану, де його змушують працювати на конвеєрі з виробництва пральних машин. Він судорожно перевіряє кожну пральну машину, чи, можливо, у ній є тунель, який приведе його назад до його квартири. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!